Жити на півдні Іспанії і не скористатись можливістю за годинку опинитися на острові немислимо. Табарка – це компактний острів у Середземному морі і єдиний населений у валенсійській спільноті. Постійно тут мешкає лише кілька десятків людей, але у сезон тут дуже багато туристів. Дістатися можна з Аліканте, Санта-Поли та Торрев'єхи. Останнє – наш варіант, трохи більше годинки на паромі, і ми на місці. Спершу зовсім трохи погуляли по незабудованій дикій частині Табарки, що займає цілих дві третини острова. Місцевість тут нагадує степ чи пустелю, тиша, дикі пляжі і атмосфера краю світу. А потім пішли на захід. Це вже туристична, жива частина острова з ресторанами, барами, з вузенькими вуличками і білими будиночками. Покупалась спочатку на кам'янистих берегах, але мені було комфортніше на головному пляжі зі зручним піщаним заходом у море і можливістю потім змити в душі з себе солону воду. Ресторанів на острові близько 15-20 штук та з хорошим рейтингом лише три. І в одному з них у другій годині дня вже не було місця, тому ми сіли в іншому, замовили там вінішко і гаспачо з морепродуктами, і яким було моє здивування, коли в паельниці нам винесли просто гарячі макарони в томатному соусі з м'ясом і морепродуктами. Якщо що, я очікувала холодний томатний суп з креветками.
А от хліб з чесниковим маслом чи то кремом, я не знаю, пісня. Вище всяких похвал. Я б краще ще одну таку порцію хлібу взяла замість того типу гаспачо.
Ми з хлопцем зійшлись на думці, що повертатись сюди ще раз сенсу немає взагалі. Найприємніше враження – це пливти сюди і назад. З вітерком, неспекотно, серед безкрайнього синього моря. Ну і прикольне саме це відчуття, що ти на острові, на маленькому клаптику землі і навкруги одне лиш море. Побувати, мабуть, таки варто, щоб поставити галочку новому досвіду, але не очікувати чогось грандіозного. Тим паче, якщо живеш в такому ж курортному місці, де кругом море, ресторанчики і туристи.
Пока.